Всім привіт! Постріляємо з Хатсана сто двадцять п'ять на двадцять метрів в таку мішень кулями Віннер нуль вісімдесят сім і J S B Exact Monster Diabolo теж нуль вісімдесят сім в грейнах тринадцять і чотири. Зроблю по сім пострілів. Вона ж там у нас стоїть мішенька. Знімати буду на одну камеру. Раніше вже стріляв шершнями нуль шістдесят вісім і нуль сімдесят п'ять. Тому вже трішки приспособився до цього. Ну, почнемо. Так, лежачи з опору стріляємо. Віннери нуль вісімдесят сім, двадцять метрів. Залазять вони, ось вам продемонструю, туговато і, можливо, навіть є якийсь перекос. Хто його знає, воно впливає чи ні, ну якось вони туговато залазять. Так, цілюсь під чорне коло. Ну, все ж таки по-різному кулі залазять. Але туго, туго залазять. Думаю, сім куль цілком достатньо для того, щоб оцінити купність. Сподіваюсь, що хоч все в дошку прилетить вінерами. Раніше їми стріляли, але з гвинтівки Чайка одинадцять.
Так, дві кульки. Відео виходить відносно довге за рахунок незручної перезарядки та підготовки до пострілу. Так, остання кулька. Можливо, навіть кудись трішки полетіло, не так, як хотілося би. Але зараз ми точно подивимось, що у нас виходить по купності. Так, що тут у нас з купністю? Рахуємо пробоїни. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Здається, здається, тут дві. Дуже схоже на дві. Тут, типу, теж, теж на дві, але придивитись, то одна. А тут а, зараз трішки підкручу штатив. Ось. Схоже на дві пробоїни. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, основні п'ять. Ось сюди вони лягли. І два так відривалося. Навіть, можливо, як відриви назвати. Хоча цілився я сюди, а цілик як виставлений, так і стріляємо. Нам головне купність. Горизонталь одинадцять сантиметрів, вертикаль сім. Якщо ці відриви не рахувати, то ось тут п'ять пострілів. Вони у нас утворюють десь три сантиметри по горизонталі і по вертикалі шість. Ну, далі спробуємо J S B. Хоча, я думаю, це, напевно, не відриви, а така купність вінерами і є. Так, далі стріляємо. Так, тепер вистріляю кульки J S B нуль вісімдесят сім. Заходять вони до стволу краще. Ну, сподіваюся, що вони краще полетять, а там подивимось. Ще ними не жодного разу не стріляв.
Так. Перший постріл щось незручно було. Так, два постріли є. Три. Чи якісь комарі заважають. Чотири постріли. П'ять пострілів. Ще два залишаються. Так, є. Останній постріл.
Так, відстріляли. Йдемо дивитись результат. Відносно вінерів вони, звісно, дорожчі в два, а то й більше рази, ніж вінери ці J S B. Так, J S B. Одразу купність більш мені подобається. Так, влучання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, розкидала чомусь, бачите, тільки вертикаль. Горизонталь, ну, навіть менше, можливо, двох сантиметрів. Ну, два сантиметри будемо рахувати. І вертикаль, вертикаль, вертикаль. Ну, шість, два на шість. Ось так от. І будемо підбивати підсумок. Ведемо підсумок. Віннери перші стріляли і J S B другі. Ще раз демонструю. Ось так виглядають кулі. По сім куль стріляв на двадцять метрів. Лежачи з упором, HATSAN сто двадцять п'ять. Відкриті прицільні пристрої. Ось такий цілик стоїть. Ось цілик я вже говорив, чому я поставив. Дивіться попереднє відео, тому що вертикаль взагалі нікудишна була з рідним ціликом. Так, купність вінерами дуже погана на двадцять метрів, одинадцять на шість сантиметрів, одинадцять горизонталь, шість сантиметрів вертикаль. Ось так розкидало. І J S B, купність два сантиметри, горизонталь, вертикаль шість сантиметрів. Ну, вертикаль таке ж таке спірне питання, чому так розкидає. І минулі відстріли так розкидало. Я думаю, за рахунок, знову ж таки, можливо, цього цілика розкидає, тому що він дуже близько до ока і фокусування на йому, ну, незручно фокусуватись. І воно ось так їх розкидає по вертикалі за рахунок різної, е, різного прицілювання, скажімо так. Тому якщо з оптичним прицілом, я думаю, тут можливо навіть два на два б точно вийшло на двадцять метрів, а там хто його знає. Ну, але що маємо, те маємо. Вінери на більшій дистанції взагалі лізти нічого, думаю. А J S B-хами ще можна пробувати брати навіть більші дистанції з відкритими прицільними. Ну, якось так. Кому сподобалось, ставте лайки, обов'язково коментуйте. І бувайте здорові!